Привіт! З вами AlanBlack. Як то кажуть, раз в рік і палка стріляє, і раз на місяць AlanBlack відео пускає. І це прогнози на WWE Survivor Series 2024 War Games. Перший у нас матч – це матч за WWE United States Championship. LA Knight проти Shinsuke Nakamura. Мені дуже подобається, як зараз виглядає Shinsuke Nakamura. Давненько ми його не бачили. І я чекаю цей матч. Reign LA Knight в якості чемпіона США вийшов нормально. Зараз прийшла черга міняти власника титулу. І Shinsuke Nakamura, який повернувся, ідеально підходить під цю зміну. Якщо він зараз програє, то Shinsuke Nakamura можна закінчувати кар'єру або йти в Японію. Його WWE явно не цінує. Ставлю Shinsuke Nakamura. Наступний матч – це матч за WWE Intercontinental Championship. Брон Брейкер проти Шеймус проти Ludwig Kaiser. Ну ось на цей матч я чекаю. Мені дуже хочеться побачити цей матч, в якому, я впевнений, буде швидкість, брутальність і інтрига, причому скажена. Так і в цьому матчі Шеймус може стати нарешті Grand Slam чемпіоном, або ж Ludwig Kaiser виграє одиночний титул WWE, або ж Брон Брейкер матиме хороший захист титулу. Буду дуже радий, якщо переможе Ludwig Kaiser. Він талановитий виконавець, на нього великий успіх чекає. А якщо переможе Шеймус, то він просто стане Grand Slam чемпіоном. І виходить наступне запитання: а йому це треба? Ну таке собі. Ставлю Ludwig Kaiser. Наступний матч – це матч за WWE World Heavyweight Championship. Гюнтер проти Деміана Пріста. Цей матч не сказати, що я чекаю, не знаю, або я забагато бачив матчів Гюнтера, або він просто вже не показує свій рівень і те, що він вміє. Бо в останніх його поєдинках я бачу тільки один сценарій, в якому він робить chop-chop, павербомба, якщо не подіє, то sleep hold. З Ренді Ортоном то згортання. Ну таке собі. Шкода, що в цьому матчі і інтриги немає. І так зрозуміло, що переможе Гюнтер і захистить титул. Наступний матч – це жіночий War Games матч. Кендіс Лерей, Лів Морган, Найя Джекс, Ракель Родрігес, Тіффані Стретон проти Бейлі, Б'янка Белер, Іо Скай, Наомі, Рі Ріплі. Кожен War Games матч чекаю. Він цікавий, не нудний, динамічний і інтрига присутня. Іноді буває таке, що жінки можуть показати краще, ніж чоловіки, і це тішить. Це означає, що всі рівні. В цьому матчі буде швидкість і споти, думаю, в цьому матчі мають перемогти хороші дівчата, тобто Бейлі, Б'янка Белер, Іо Скай, Наомі, Рі Ріплі. А після матчу Тіффані Стретон закешить кейс Money in the Bank на Найя Джекс і стане новою чемпіонкою.
Ну і main event – це чоловічий Wargames матч. The OG Bloodline, Jey Uso, Jimmy Uso, Roman Reigns, Sami Zayn або ж Семі Усо і CM Punk проти The New Bloodline, Jacob Fatu, Solo Sikoa, Тама Тонга, tonga loa і Бронсон Рід. Матч, який я чекаю, матч, який цікавий самим сюжетом до нього, в якому Roman Reigns збирає старий Bloodline і йде проти нового Bloodline, яким володіє Solo Sikoa. Вождь племені оригінального Bloodline проти вождя племені нового Bloodline. Це дуже цікаво. Сам сюжет розказувати не бачу сенсу, думаю, ви все явно бачили. Багато хто скаже, навіщо тут CM Punk в цьому матчі, краще б був Сет Роллінс, але я вам скажу, що CM Punk більше підходить, ніж Сет Роллінс, тому що CM Punk тісно пов'язаний з Романом Рейнсом і Полом Хейманом. В цьому матчі буде все, від брутальності до інтриги. Але я впевнений, що переможе оригінальний Bloodline, тобто Джиммі Усо, Jey Uso, Roman Reigns, Семі Усо і CM Punk. Ставлю на них. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.